Дивне диво, диво з див, хтось яєчко загубив. І не в місті, не в селі, а під лісом у траві. І не біле, кольорове. Звірі й птиці із діброви, жаби, миші, круки й сови, білка, вовк, ведмідь і лис всі посходились під ліс. Що воно таке? Питають. Вгадують і не вгадають. Кажуть, що б це не було, передаймо у село в подаруночок на свята чемним хлопцям і дівчатам. Зайчик кошика узяв, писанку туди поклав і утішно попід ліс дітям писанку приніс.